Опалювальний сезон розпочнеться в Україні за звичними правилами. Після настання впродовж трьох діб добової температури нижче восьми градусів тепла. Міненерго спростовує інформацію про перенесення початку сезону на перше листопада, нагадавши, що це рішення ухвалює місцева влада з огляду на температурні показники. Росія продовжує терор мирного населення. Від ударів дронів є загиблі на Запоріжжі та Донеччині, поранені в Херсоні, Чернігові та Сумах. Євросоюз працює над виділенням ста мільйонів євро для України, аби пройти цю зиму. Про це під час свого візиту до Києва оголосила верховна представниця ЄС із закордонних справ та політики безпеки Кая Каллас. За словами посадовиці, кошти підуть на генератори, укриття та спорядження в холодний період. Зі свого боку, міністр закордонних справ України Андрій Сибіга передав список наших потреб на зиму після російських обстрілів енергетичної інфраструктури. Війна в секторі Гази офіційно завершена. Про таке заявив президент США Дональд Трамп. Хамас віддав Ізраїлю двадцять заручників. Навзаєм отримає дві тисячі палестинців. Близько половини сектора Гази на невизначений термін лишатиметься під контролем ізраїльтян, а керуватиме територією перехідний палестинський комітет під контролем очолюваної Трампом Ради миру. Трамп збирається поговорити із Путіним щодо передачі Україні ракет «Томагавк», але ще не вирішив це питання остаточно. Воно залежатиме від бажання Путіна завершити війну. Нові правила в'їзду до Євросоюзу стартували напередодні. Відтепер під час перетину кордону не будуть ставити штампи у паспорти, а натомість скануватимуть обличчя та відбитки пальців. Подальше похолодання очікує Україну цього тижня. Синоптики прогнозують зниження температури ще на три-чотири градуси та невеликі дощі. Кабами росіяни обстріляли Харків, атакували пізно ввечері, коли люди лягали спати. Постраждалих понад півсотні, прилетіло на територію лікарні, також цілями стали енергетичні об'єкти. Частина Харкова опинилася без струму. Обстріл гуманітарної місії на Херсонщині. Росіяни прицільно вдарили з артилерії і дронів по чотирьох вантажівках ООН. Одна машина згоріла, інша серйозно пошкоджена. Решті автівок вдалося вирватися з-під ударів. Тонни вантажу знищено, дивом минулося без потерпілих. Зеленський позбавив громадянства мера Одеси Труханова. Про це повідомила низка ЗМІ з посиланням на джерела, які пояснюють. На сайті президента указ не публікували, бо він містить персональні дані. Сам Труханов, який автоматично втрачає посаду міського голови, розповів журналістам, що позиватиметься до суду. Надати Україні далекобійну зброю та зняти обмеження на її застосування. Резолюцію з таким закликом ухвалила Парламентська асамблея НАТО. Автори зазначили, що Київ має отримати право на ураження західною зброєю законних цілей на території Росії.
Сотні евакуйованих, десятки позастрягали на затоплених дорогах. Схід Іспанії потерпає від потужного шторму Аліса. Найгірша ситуація у Каталонії та Валенсії. У соцмережах з'явилися відео, на яких видно, як потоки каламутної води проносяться через міста та зносять усе на своєму шляху. Шторм паралізував рух поїздів та лишив мешканців регіону без світла.
В Одесі створять міську військову адміністрацію. Її очолить голова Дніпропетровської О В А Сергій Лисак. Напередодні президент позбавив громадянства мера міста Геннадія Труханова. Відтак він автоматично втратив посаду. Він заявляє, що позиватиметься до суду. Відключення світла у низці українських регіонів. Графіки запровадили на Дніпропетровщині через російські обстріли, а також на Сумщині та Черкащині. Там аварійні відключення. В Укренерго просять споживачів по всій Україні зменшити користування електроприладами. Росіяни мають план щодо подальшої військової експлуатації території Білорусі. Про це заявив Володимир Зеленський після доповіді керівника Служби зовнішньої розвідки України Олега Іващенка. Зеленський зазначив, Україна не робитиме цю інформацію публічною, утім попередить партнерів, яким це може загрожувати. Допомога Україні та захист країн НАТО від російських дронів – такі теми зустрічі міністрів оборони Альянсу у Брюсселі. І йшлося також про американські ракети «Томагавк», які в разі своєї появи в Україні певним чином розблокують новий рівень її підтримки союзниками. Сили оборони України завдали повторного удару по підприємству «Морський нафтовий термінал» в окупованій Феодосії і знищили шістнадцять резервуарів із паливом, які вціліли після попереднього удару. Масштабна пожежа на об'єкті палає уже кілька днів. На нафтовому терміналі у Феодосії окупанти могли зберігати близько ста дев'яноста трьох тисяч кубометрів палива.
Нафтогаз закликає до економії газу. Росія вшосте із початку жовтня направила десятки ракет і дронів на об'єкти, що забезпечують українців теплом і газом. Під ворожим ударом інфраструктура Вінниччини, Сумщини, Полтавщини. Видобуток там тимчасово зупинений. Аварійні відключення світла запровадили у восьми областях. сто сорок мільярдів євро безпроцентних кредитів Україні за рахунок заморожених активів російського Центробанку. Про намір передати ці кошти заявив федеральний канцлер Німеччини Фрідріх Мерц перед самітом Євросоюзу у Брюсселі. Гроші повинні піти на військове оснащення України і підсилення її обороноздатності.
Україна просить розслідувати напад російськомовного чоловіка на нашу родину у Швейцарії. Інцидент, що збурив соцмережі, стався у потязі, яким сім'я з однорічною дитиною поверталася додому. До них доскіпався подорожній, бо говорили українською. Почалася бійка. Ем зе ес України звернулося до швейцарських правоохоронців із проханням розслідувати цей інцидент та притягнути винних до відповідальності. Двоє дітей в один день померли у Львові. Сталося це у закладі реабілітації та паліативної допомоги, який діє на базі дитячого будинку. За даними слідства, йдеться про чотирирічну дівчинку та хлопчика, якому було одинадцять місяців. Обидва мали складні діагнози. Ведеться розслідування. Ольга Решетилова стала першим в історії України військовим омбудсменом. Відповідний указ з'явився на сайті президента. Вона займатиметься вирішенням проблемних питань щодо проходження служби та розглядатиме скарги. Також нова омбудсменка може призначати перевірки і напрацьовувати рішення.
Екстрені відключення світла запроваджували вранці у Києві та в області. Так розпорядилося Укренерго. Відключення електрики напередодні були по всій країні після чергового обстрілу росіянами. Росія вшосте із початку жовтня направила десятки ракет і дронів на об'єкти, що забезпечують українців теплом і газом. Українців закликають до ощадливого споживання. Президент України прибув до Вашингтона і заявив, розраховує на те, аби імпульс приборкання війни, який спрацював на Близькому Сході, допоміг закінченню російської війни проти України. Володимир Зеленський зустрівся з представниками оборонних компаній та з американським міністром енергетики. Переговори з Дональдом Трампом відбудуться близько двадцятої за київським часом. Перший крок до прихованої часткової мобілізації у Росії. Уряд Російської Федерації погодив закон, що дозволяє Кремлю використовувати резервістів у війнах, причому без оголошення воєнного стану і мобілізації в самій країні. Про це розповів голова української розвідки Кирило Буданов. За його словами, цей крок підтверджує колосальні втрати росіян на фронті. Вибухи в окупованому Криму. Палає нафтобаза. Вона налічує понад сто автозаправок на півострові. Селище Гвардійське вночі атакували Б П Л А. Також попередньо є влучання по складу боєприпасів. Крім того, чотири гучні вибухи прогриміли у Сімферополі. Очевидці повідомляють про стовпи диму над містом. Помер співзасновник і гітарист легендарної групи «Кіс» Деніел Ейс Фрейлі. Йому було сімдесят чотири роки. Чоловіка не стало через травми, які він отримав під час падіння минулого місяця. Про це розповіла його родина. У своїй заяві рідні написали: «Ми плекаємо всі його найкращі спогади, його сміх і вшановуємо його силу та доброту, яку він дарував іншим».